У нас багато хто не задоволений комунікацією Трампа з Путіним. По-перше, хтось бачив, чув цю розмову, хтось бачив, був присутній, як Трамп говорив. Я розумію, що всім подобається криворожська школа дипломатії. Коли приходиш, кажеш: Байден, чому не ми не в НАТО? Але в НАТО ми не потрапляємо. А Трамп різні лестощі відпускає в бік Путіна, Путін відпускає в бік Трампа. Хоча обидва розуміють, їм один від одного потрібно своє. І вони готові казати все, що завгодно, для того, щоб отримати. І вони будуть вішати локшину один одному на вуха, розуміючи, що це локшина, але намагаючись просунути свої якісь історії. І навіть якщо всі сконцентрували увагу на хокейному матчі, забуваючи, що російські команди не можуть грати з НХЛ, а це чергова заява Трампа.
Ага.
Він вчора казав, що Зеленський диктатор, а позавчора казав, що Зеленський найкращий президент, а завтра знову скаже, що диктатор, а сьогодні скаже, що він знову найкращий президент. Це Трамп, він грає, він шоумен. І поки всі сконцентрували увагу на хокейному матчі, ніхто не зрозумів головного. Трамп буде тягнути свою позицію. І в доказ цього Рубіо вже відповів. Що сказав Путін як головна умова домовленості про припинення вогню? Зупинка постачання зброї Україні. Трамп каже, супер, будемо грати в хокей. А Рубіо сьогодні відповідає. Ми ж розуміємо, що Рубіо нічого не каже без погодження з Трампом. Але Рубіо, не Трамп. Трамп нікому не відмовляє, Трамп зі всіми посміхається. Це роблять погані інші. Там Рубіо робить це поганий, Волц, Віткофф, а Трамп за все хороше. Як, до речі, те саме робить і Зеленський. Один в один схема працююча. Так от, Рубіо виходить і каже, ніхто не буде припиняти постачання, це необхідно зміцнювати ЗСУ і все, вибачте. І Путін зараз отримав знову цей м'яч. І, до речі, анонсована зустріч за декілька днів в Саудівській Аравії. І ми всі розуміємо, що на цій зустрічі якраз і будуть намагатися поставити крапку. Але я впевнений, що Путін погодиться на перемир'я. Не впевнений, що зараз. Він буде тягнути максимальну кількість часу, він буде наносити удари, намагатися просунутися якомога далі. Але погодиться. Чому? Тому що це така для нього дрібничка, яка дає йому можливість потім сказати: Трамп, ну ти бачиш, я ж зробив для тебе добре, а ти, будь ласка, зараз у відповідь там зніми санкції, ще щось. І, на жаль, це буде працювати. Ну, щоб всі розуміли. У Трампа дедлайн по перемир'ю Багато хто вважає 20 квітня через Пасху. Ні. Дедлайн 30 квітня. 30 квітня – це 100 днів Трампа на посаді. Він буде звітувати. Одночасно з цим будуть відбуватися такі тарифні війни. Ну, це розуміло, але це для тим, хто розуміє, що відбувається в Штатах і дивиться наперед, а не тим, хто живе тільки сьогоднішнім днем. І Трамп зараз розуміє, що йому треба щось запропонувати, щоб перебити негатив від цих тарифних війн. І він скаже: друзі, я миротворець, я закінчив цю війну. Ще раз, він каже, Путін йому повідомив, що в оточенні там 2000 з чимось солдат, він їх рятує, Трамп, і він це продає. І нормально продає своєму електорату. А зараз він продасть, що він закінчив війну. Те, що ceasefire і end of war – це різні речі, нікого не буде хвилювати. Все. Кінець. Кінець війни, все закінчилося, а тут він скаже, я закінчив війну. Далі вже умови договору, умови припинення всіх інших там нюансів лягає на Україну, Європу і Росію. І якщо хтось не домовиться, то це ж не я. Я, Трамп, все зробив, я суперовий, я кайфовий, я класний хлопець. Дивіться, з точки зору Трампа це виграшний такий рух. І ця стратегія йому подобається. Тому він хоче отримати спочатку ceasefire, припинення вогню, далі він заявляє про те, що війна закінчена, далі просто треба домовитись. І якщо не зможемо домовитись, ну далі він каже, дивіться, я ж зробив все від мене залежне. Далі вони не змогли. Гаразд, я може і підключусь, але коли закінчу з цим питанням, цим, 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 я ж не можу постійно займатися Україною, бо я президент США, скаже Трамп. І це треба розуміти зараз. І розуміючи це, починати співпрацювати з Сполученими Штатами в цьому напрямку. Треба негайно вступати в діалог і отримувати точні формулювання по досягнутим домовленостям. Треба визначитись з позицією по цих домовленостях. І якщо є таємні домовленості між Сполученими Штатами і Україною, а вони є, і ми це знаємо, скажімо так, не розуміємо навіть, а знаємо, то треба розуміти, наскільки вони відповідають спільній заяві, яка була погоджена після зустрічі в Джидді, і наскільки це можливо буде далі просувати. От крім того, треба негайно відпрацьовувати цей напрямок з нашими європейськими партнерами і запропонувати спільну позицію, але не так, щоб це було, як коли кажуть, от є коаліція, і тут заяви від Іспанії, Італії, ми це фінансувати не будемо. Потім заява від офісу прем'єр-міністерки Італії Мелоні, що Італія взагалі не буде приймати жодних участі в миротворчих місіях в Україні. Потім заяви від поляків. Треба узгодити єдину позицію, але вона повинна бути незламна, вона повинна бути постійна, вона повинна бути перманентна, вона не може змінюватись. І оця позиція повинна бути донесена до Сполучених Штатів. До речі, Кая Каллас, це головний дипломат зараз Євросоюзу, каже, що Європа шукає варіант, як би сісти за стіл перемовин. Чому? Тому що в Європі дуже добре пам'ятають. Якщо ти не сидиш за столом, то, скоріш за все, ти назва в меню. І вони це розуміють. І дуже добре розуміють. І те, що зараз найгірше для України, це те, що Україна назва в меню. Україна не присутня за столом перемовин. Про Україну говорять без України. Це погано. І домовляються вже по якихось питаннях без України. Тому треба нам формувати свою позицію. Завжди, коли в тебе нема свого плану, тобі запропонують чужий, і цей план ти будеш виконувати, бо в тебе свого немає. І це треба розуміти. Зеленський багато розповідає про плани перемоги, формули перемоги, плани миру, формули миру, саміти миру. А треба виписати справді план, який би був узгоджений зі Сполученими Штатами і Європою, і рухатися по ньому. Тому треба спокійно і впевнено проінформувати Вашингтон про цю позицію України і пояснити, що їх затягують щось середнє між Мінськ-2 і Стамбул-2, Мінськ-3 і Стамбул-2, і це буде 100% не в інтересах ані США, ані в України.
Угу.
І це треба розуміти, треба доносити. Ну, тут я сподіваюся знову на британських дипломатів, які зможуть проінструктувати українську делегацію, скажуть, що можна казати, що не можна казати, де треба мовчки сидіти, що треба відстоювати, від чого відмовлятися не можна, а де можна поступитися. На жаль, досвідчені дипломати Британії відстоюють інтереси України краще, ніж деякі представники нашої влади, доведено фактами. Тому тут треба уважно слідкувати за всіми процесами. І треба ще одно, і це остаточно. Треба зупинитися в цій дебільній антиамериканській, антитрампівській істерії. Бо це вже нагадує Росію дуже сильно. Трамп не няшка, Трамп не президент моєї мрії, але Трамп та людина, яка зараз робить те, до чого не, ну, робить те, що повинен був зробити давно вже Путін, Зеленський. І він комунікує зараз з Путіним, чого Зеленський, до речі, не робить, і це суперово. Зеленському це не треба робити. Ну, скажімо так, тому що ми бачимо, як цей пінг-понг зараз відбувається, і бачимо, що Трамп поки не програв цю партію. Це, до речі, дуже важливо. Бо Путін дійсно майстер інтриг, майстер от його відтягування, майстер багатоходовок в питанні того, що кинути. Він кине, він знову кине. І ми, до речі, побачимо, як він з часом кине Трампа, і Трамп розочарується.
Угу.
Оточення Трампа каже, що зараз Трамп, незважаючи на ці посмішки, дуже нервується, бо він відчуває, як зривається ця Нобелівська премія. І він починає розчаровуватися в Путіні. Путін це теж розуміє. І він розуміє, що він може тягнути, але не вічно. І є межа. А якщо далі цієї межі, він отримає не ляпас у відповідь, а збільшення зброї для України, посилення санкцій, атаки проти тіньового флоту, адресні санкції проти окремих персоналій. Ну, там багато чого. А він же зараз живе взагалі іншим. Він вже для себе намалював Ялту нову, розумієте? Тому треба не хейтити Трампа, а сподіватися, що йому це вдасться. Але Трампу треба пропонувати і свої рішення теж. Не можемо запропонувати, якось дивно. Чомусь інші країни, Британія, Ізраїль можуть, а Україна не може. Може, не ті люди займаються цим питанням? Ну, тому що це взагалі який треш. І останнє, що треба робити в цій ситуації, це треба не забувати, що не Трамп відповідає за мобілізацію, не Трамп відповідає за забезпечення ЗСУ українськими дронами, і не Трамп повинен карати за бракоробів мін, за вироблені браковані міни. Не Трамп це повинен робити. Це повинна робити українська влада. Якщо вся влада сконцентрована в руках Зеленського, то це залежить від нього. Дуже важко повісити на Трампа зірвану мобілізацію. А треба розуміти, що коли ми бачимо, що росіяни намагаються тиснути і на Сумщині, і на Запоріжжі, і на інших ділянках, то вони будуть зараз тиснути і далі. І треба все ж таки думати не про вибори в перспективі, про що думає Зеленський, а про те, щоб Україна вижила. А коли ти думаєш про перемогу на виборах, то ти не можеш приймати рішення, від яких залежить виживання України. І ми це розуміємо. Тому на Трампа зірвану мобілізацію не повісити. І на Трампа не повісити відсутність боротьби з корупцією. Це треба займатися самим. А влада у нас сьогодні сконцентрована, ще раз нагадую, вся в руках Зеленського. Тому йому треба сконцентруватися на цих питаннях. Але він же не хоче. Давайте відверто казати. Ну не хоче. І у нас патова ситуація. Все, що залежить від Трампа, ми бачимо, більш-менш рухається, але на нього вішають все лайно для того, щоб не визнавати свої помилки. Ну що, це ж дурість, це ненормально. Ще раз кажу, Трамп – це президент Сполучених Штатів. <laughs> Він робить для України щось. Вдасться – супер. Не вдасться – скажемо дякую, до побачення, йдемо далі. Але те, що повинен робити президент України для України, ми теж не бачимо. А оце дивно, бо він повинен це робити.
На секунду зупинимося. 2000 в онлайн. Спасибі, друзі, вам за це, за майже 20 хвилин. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Борислав Береза. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Сейчас. Напишіть, звідки ви нас дивитесь. Географія надзвичайно важлива, і ми постійно її вивчаємо. Пан Борислав ініціює, от, зокрема, таку штуку. Я її всіляко підтримую. Напишіть, звідки ви. Я знаю, що ви охоче це робите. Іспанія, Італія, Україна, будь-яке інше місто. Пишіть, куди вас занесла доля і що ви робите. Це надзвичайно важливо для нас. Ну і не забувайте також підписуватись, ставити лайки, тому що будь-яка ваша активність, вона зумовлює набуття популярності контенту, який ми створюємо саме для вас. Я розумію, що цікаво слухати пана Борислава, але ось цю паузу ми спеціально зробили для того, аби ви поставили лайк. Дякую вам ще раз за це, друзі. Пане Бориславе,
Пане Юрію, ви поки казали, з'явився. Вітає Київ, вітає Туреччина, Гданськ, Польща слухає, вітає Запоріжжя, Павлоград. Ми хочемо подякувати кожному, хто пише. Не соромтесь, пишіть звідси дійсно, де ви зараз знаходитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це. Пишіть і будьте активними, не ставайте пасивними, це погано. А окрім того, не забувайте головне. При всіх варіантах ми дякуємо вам, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео. Але головне, пам'ятайте, сьогодні треба підтримувати Збройні Сили України. Це попри все, це в першу чергу. Бо поки є Збройні Сили України, є майбутнє у нашої країни. Якщо прибрати Збройні Сили, не лише майбутнього, України не буде. Це не перебільшення, це не пафос, це факт. Це те, що відбувається, наприклад, в Ізраїлі. Якщо прибрати Цахал в Ізраїлі, Ізраїль зникне. В Україні та ж сама ситуація. Єдина сила, яка стримує Орду, це Збройні Сили України. Тому приєднуйтесь до Збройних Сил України. Тому донатьте на Збройні Сили України. Допомагайте. І пам'ятайте, що поки є ЗСУ, Україна є.
ми ж продовжимо, друзі. Пане Бориславе, дозвольте два уточнюючих запитання. Перше, ну там глобальне, так обширне таке, загальне. Що буде далі? Ну, тобто, є там певні речі, які були проговорені в заявах, там Україна має зупинити мобілізацію, навчання, зброя до України має зупинитись, розвідання і так далі. Тобто питання, що буде, якою буде відповідь нашої влади, і чи піде на це Трамп, чи може він тиснути на нас в цьому контексті? І друге, вже вибачте, але хочу запитати, ну, розумію, що два запитання журналісти зазвичай не задають, але, ну, видання «Комерсант» пише, і один з його пропагандистів, Андрій Колесніков, там є такий. От він побував на виступі Путіна РСПП. Він там, Путін спілкувався з бізнесом, розповідав про те, що санкції не працюють, все хорошо у нас все замечательно. І серед іншого він сказав про те, що на переговорах по миру він буде наполягати на визнанні включення в склад Російської Федерації Крима, Севастополя, так звані ЛНР і ДНР, оці всі, Запорізької, Херсонської областей. Якщо це відбудеться в найближчий час, Росія, далі цитую, мовою оригіналу, не станет претендовать на Одессу и другие территории, сейчас принадлежащие Украине. Кінець цитати. Важливо зрозуміти, це шантаж чи це реальні плани, і вони дійсно претендуватимуть на Одесу.
Давайте так, щоб не було ні у кого ілюзій, це не шантаж, це констатація факта. Путін хоче Україну, не окремо Одесу, не окремо Миколаїв. Він хоче Київ, він хоче Полтаву, Харків, Херсон, Запоріжжя. Він хоче Конотоп. Він хоче всю Україну, враховуючи Суми, Чернігів, всю. І те, що ми бачимо, це зараз озвучування його планів. Або ви погоджуєтесь на те, що я готовий зараз, або ми йдемо далі. Для того, щоб він не міг йти далі, нам і треба розуміти, що його треба зупиняти технологічно, і людьми теж. І це треба робити. І от це треба, щоб зрозуміла наша влада. Влада живе ще раз виборами. Вона думає, да ми зараз все домовимось. Ні, ні, не домовимось. Треба розуміти, що Путін поки може рухатись, він буде рухатись. Він же навіть сказав це. І це на цьому збіговиську він сказав, що Україна не встигає окопуватись. А як так може бути, що Україна не встигає окопуватись? Що він просувається вперед і вперед? А тому що нам не вистачає людей. А людей не вистачає чому? Ну, тому що Зеленський зірвав мобілізацію колись відмовив Залужному в мобілізації, звільнив Залужного, втручався всі плани, питання. Ну, ми ж пам'ятаємо, що було при Залужному, а що було після Залужного. Все, це лежить на поверхні. Треба змінювати концепцію. Те, що, до речі, призначили Гнатова начальником штабу, Генштаба, це дуже позитивна історія. Це показано, що зроблені висновки, прибрали Баргилевича, про якого сказали, навіть генерали в Генштабі казали, що прибравши Баргилевича і поставивши на його місце табуретку або Безуглу, можна було підняти ефективність Генштабу. Це ви розумієте, уявляєте собі рівень. Це кажуть генерали, які працюють в Генштабі. І після того, як призначили Гнатова, переважна більшість каже, о, ну це талановита людина, розумна людина. Притому не йому кажуть, а кажуть мені, спілкуючись зі мною. І кажуть, що це найкраще рішення за останній час. А воно приблизно таким же було, як і призначення Драпатого на напрямок Покровська, щоб він врятував ситуацію. Тому що це люди, які знають, що робити, вміють це робити і можуть, і досягають результату. Але вони не зможуть нічого зробити, якщо в них не буде ресурсу. А саме людей, які можуть зупиняти ворога. У цих людей повинні бути дрони і зброя, якими будуть зупиняти ворога. Підготовлені позиції, на яких будуть зупиняти ворога. А це все треба робити. І треба робити сьогодні. Тому Путін зараз завишає позицію, вимагає, лякає тим, що він забере і Одесу. І якщо все залишити так, як є, він забере не лише Одесу, він забере Київ, він забере, щоб хтось що думає, та ні, там далі Буга не зайде. Він зупиниться на переході Краковець або Грушів. Це кордон з Польщею. Все, це те місце, де він зупиниться, для тих, хто не розуміє.
Тому можна чекати і не дочекатися. Путін справді готується до того, що захопить Україну. І він, до речі, нікуди не поспішає. Єдине, що він розуміє, що якщо зміниться ситуація в Україні, якщо неочікувана влада скаже, да ну їх ті вибори, займаємось питаннями оборони, мобілізації, караємо корупціонерів, ті, хто крадуть на схемах, караємо, припиняємо купувати всякі російські реактори в Болгарії з різницею в півмільярда доларів, починаємо працювати тільки на перемогу. От тоді дійсно Путін захоче справжніх переговорів і припинення вогню. Взагалі, остаточно. Бо він буде бачити, що змінені пріоритети в Україні. А коли він бачить, що відбувається, а коли він бачить, що корупція цвіте, коли він бачить, що талановитих генералів знімають або арештовують, коли він бачить, що мобілізацію зривають і далі, а прокурори, які мають псевдоінвалідність, клали на вимогу суспільства про те, що треба пройти перевірку їм, і не проходять, їх не звільняють, то Путін розуміє, всередині України все йде так, як йому потрібно. І він буде рухатись далі. Треба все ж таки займатися обороноздатністю країни і займатися рятуванням країни, а не чекати чогось і сподіватися, що Трамп прийде і порядок наведе. Це перше. Друге, коли Путін робить заяву про те, що я хочу це, він просто підіймає максимум. А при всіх цих нюансах, так, він може воювати ще рік, два, але проблеми вже в економіці Росії помітні. Якщо будуть накладені додаткові санкції і на нафтовий сектор, і якщо буде атака йти на тіньовий флот, то вже наприкінці 25-го року у Путіна з'являться серйозні фінансові проблеми. Війна – це гроші, завжди гроші. І Путіна найбільша армія найманців у світі. Вони платять величезні гроші своїм військовим. Саме через гроші йдуть, а не через те, що хочуть перемогти якихось умовних представників НАТО або українців. Ні, за грошами йдуть. Це найманці, звичайні найманці. І це дорого. Це дорого. Саме тому Путін на це реагує. І він розуміє, що якщо він не домовиться, якщо будуть накладені всі ці санкції, то ну скільки він зможе ще воювати? Він сподівається, що Україна продавиться. Він сподівається, що Україна не змінить свій підхід. Україна має увагу Зеленський, Єрмак, Татаров, Шмигаль, Арахамія і інші безуглі. Ми розуміємо, що він сподівається, що все буде залишатися так, як є зараз. А якщо ситуація зміниться, то вже він погодиться на інше. І ми можемо побачити вже незабаром загострення на початку літа, А потім вже восени новий захід на переговорні процеси, на перемовини. Це якщо не вдасться домовитися зараз про дійсно такі якісь умови і донести Путіну не експериментувати. Але він звичайний аферист, і він спробує зайти в цю аферу, намагаючись передавити, намагаючись досягнути результату, намагаючись переконати Сполучені Штати, що ви подивіться на Україну. Країна, яка не склалася, ви подивіться, хто її керує, як її керує. До речі, американці все це знають, в них є теки з компроматом на керівництво нашої країни, на оточення Зеленського, і це, до речі, впливає непогано на пришвидшення прийняття рішень деяких українською владою. Цікаво, чи в інтересах України це чи ні. Оце окрема історія. Так от, при всьому цьому Путін не ідіот, і він розуміє, що при зміні умов він не зможе вести війну в такому форматі, як зараз. Тому він уважно спостерігає, що відбувається в Україні. Порятунок України залежить від керівництва України. Змінить свою позицію, змінять свої підходи представники влади, зміниться ситуація. Це пришвидшить. Більше того, питання мобілізації ніхто не знімає, воно залишається. Так, як і питання того, що бусифікація не рятує ситуацію. Ну не рятує, ну не може бусифікація задовольнити потреби ЗСУ. Про це Сирський навіть каже. Треба змінювати підходи, треба мотивації працювати, треба переконувати українців, треба пояснювати їм, треба займатися інформаційним вихованням, треба займатися, ну, дивіться, патріотичне виховання вже втрачаємо час, але ще не запізно. А ще треба шукати мотиватори і працювати зі страхами. І тоді отримуємо результат. Але щось ми бачимо, що в цьому напрямку наша влада нікуди не поспішає. І головне, останнє. Заяви Путіна – це робота по принципу «вимагай більшого, отримуєш те, що хочеш». Він хоче гарантовано отримати визнання Криму. І про це говорять, от як один з можливих сценаріїв, що його можуть визнати. Цікаво, що американські політики мені казали вже декілька разів за вчора, коли я спілкувався з ними, декілька разів, неодноразово, без вашої згоди ніхто нічого не визнає. Тому ще раз питання, про що домовлялися в Джидді, чи є такі договоренності, чи нема, чи це хтось взяв на себе такі особисті якісь обов'язки, зобов'язання без погодження з Зеленським. Це треба, щоб зрозуміли. Але дуже не хочеться, щоб ці припущення, які зараз з'явилися в американських ЗМІ, і на яких навіть вимушені були відповідати представники Білого дому, а вони сказали, ми відмовляємося від коментарів, ми питання мирної угоди в ЗМІ обговорювати не будемо. Якщо б це була неправда, вони б сказали, це не відповідає дійсності, брехня. Так завжди працюють. Якщо є хоч якесь підґрунтя і варіанти, Тут говорять якраз так, як ми почули зараз. Тому хочеться почути відповідь української влади. В будь-якому випадку Путін робить зараз максимум для того, щоб отримати бажане собі, а Україна повинна змінити формат роботи всередині країни. Україна, я кажу про українську владу. І скажу так, я дивлюсь останнє соцопитування, 70%, 60% не готові на ніякі поступки, але треба ж їм доносити, що поступки це не йти на поступки, це значить допомагати ЗСУ. Це приєднуватися до ЗСУ, це донатити на ЗСУ, це пам'ятати, що якщо ти не рятуєш країну, то може країна зникнути. І це треба робити, працювати з цим напрямком. Але це болючі теми, це я можу казати. А от влада боїться цього, бо вона хоче переобрання. А мені не потрібно обрання до парламенту, я не буду йти в парламент. І я служив ЗСУ, на відміну від того ж Зеленського чи того ж Єрмака. І я знаю, що таке служба в ЗСУ. А не вони, а не їх друзі, не приятелі, не колеги, не бізнес-партнери. Вони всі далекі від Збройних сил України. І це, до речі, теж демотивує українців, бо вони хочуть справедливої мобілізації. Вони хочуть бачити, як люди, які причетні до влади, які мають відношення до влади, є родичами влади, друзями влади, партнерами, бізнес-партнерами, служать. Ну, як в Ізраїлі, де служать мільярдери і, до речі, гинуть на війні, де служать діти вищих чинів держави, де воюють і міністри, і заступники, і депутати, і зірки телебачення, кіно, і навіть футболу. І вони хочуть це бачити. А у нас з'являється, що є війна для одних, а інші дуже цінні для Офісу президента.